Мистецтво, що надихає навіть у найскладніші часи. У будинку художника відкрили всеукраїнську виставку «Різдвяна». Ця святкова експозиція об'єднує роботи досвідчених майстрів і студентів, підтверджуючи, що творчість залишається невід'ємною частиною нашого життя, навіть під час війни.
Дуже чудова, дуже яскрава, дуже різдвяна виставка. Вона, ну, надихає на зиму, на цю зимову казку. Дуже різнобарвні роботи, дуже різносторонні, багато технік. Це як і глядачу дуже гарно на це подивитися, та як студенту набратися якогось візуального опиту та просто, просто подивитись на різноманіття гарних художників.
На виставці представлені роботи, які вражають розмаїттям стилів і глибоким змістом. Зимові пейзажі, картини Харкова, інсталяції та зображення військових. Кожен експонат розповідає свою історію. Одна з відвідувачок – дружина військового, якого художник зобразив на картині. Інший митець створив його бюст, що також став частиною експозиції.
Картина дуже гарна, бюст теж, ну, але мені здається, що він нам дуже суворий та сумний. Насправді він дуже весела людина. Дуже приємно, що такі події відбуваються навіть під час війни у нашому Харкові, що е, життя не стає на місці, так, і е, художники відображають самі воєнні події.
Ця виставка вже ну, п'ятнадцятий чи шістнадцятий навіть раз відкривається в нашому будинку художника. Років десять назад вона стала всеукраїнською, оскільки Україна представлена вся, практично всі регіони. І при цьому от якраз третя різдвяна виставка під час війни в Харкові.
Виставка зібрала широку аудиторію – від студентів і молодих художників до досвідчених поціновувачів мистецтва. Всі гості могли насолодитися роботами, які демонструють не тільки різноманітність стилів, а й силу творчості. Відкриття виставки відвідав і міський голова Ігор Терехов, який підкреслив важливість таких культурних подій для Харкова та всієї України в цей складний час.
Незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на всі руйнації, незважаючи на ці жахи, мистецтво є. А значить, є сила, є незламність і головне, що є майбутнє. Я впевнений, що ми пройдемо всі ці виклики, які зараз поставили перед нами. Я впевнений, що в наступному році настане справедливий мир, і ми зовсім по-іншому будемо вже жити.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харків новини.